Давно хотіла приготувати шубу, яка зовні буде нагадувати мусовий торт. Збираю шубу в кулінарному кільці і починаю, як завжди, з картоплі. Обов'язково кожен шар змащую майонезом. Наступним шаром буде оселедець та маринована цибулька. Наступним шаром буде морква. Тепер кулінарне кільце треба розширити. Далі готую буряковий мус. До відвареного буряка додаю трохи майонезу та розтоплений желатин. Перебиваю блендером до утворення однорідної маси. За допомогою кондитерського мішка оформлюю верх шуби. Вирівнюю ложкою та прибираю на пару годин у холодильник. Кулінарне кільце знімається дуже легко, тепер можна нарізати. Нарізається легко, форму тримає непогано. За смаком звичайна класична шуба, а текстура буряка мені дуже сподобалась.